Доброго раночку. Я прийшла в літню кухню провірити свою, свої зелені насадження. Ви гляньте, які повиростали. Гляньте, ну яка красота. Дивіться. Е, в мене тоді, як я їх розсаджувала, були закінчились стаканчики. То я взяла в такі от посадила. То в мене чотири таких коричневих горщики, вони нові, все. І один чорний. О, дивіться, е, були, закінчились стаканчики. А я посадила і тоді поїхала, купила. Зараз в мене їх є багато, гляньте, оце по п'ятдесят штук у цьому. Бачите, які в мене тут <laughs> склади. Правильно, треба, щоб виростити. Ча, от, молодша група. Теж вже їх можна посилати, але хай ще постоять. Гляньте, які красиві. Бачите? Зелененькі. Отако зроблю. О, бачите? Красота. Тут в мене консуелочко моє. Зараз, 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 дивіться. Е, вікно запотіло, але ще не буду відкривати, тому що молоді саджанці, а на дворі ще ой-ой-ой, як холодно. Гляньте, таке консуело. Дивіться, теж кущиками. А тут в мене, гляньте, рандіно, інжир, далмацький. Оце вкорінився від Галини. Тут в мене також далмацький, дивіться, який красивий. О, дивіться, яка різниця між консуело, форма листка. А сюди поставлю. Отако. Я їх посадила в більші такі стаканчики. Е, ну, кажу, якраз на той час в мене закінчились були стакани. Це ж сядь, Надя, в машину, поїдь, купи. Ні. <laughs> Дивіться, яка красота в мене. Сьогодні буду дзвонити людям, котрі в черзі, тому що в мене ще черга на сорок рослин, і далі я перестала приймати закази, тому що я далі боюся. Бачите, як похолодало три ночі, але зараз вже буде знов тепло, і я можу відправити. Дивіться, бачили? Як я буду відправляти, змилуйтеся, гарно їх доглядайте. Подивіться, бачите, майже сухо. Чуть-чуть по центру поливаю. Майже, майже сухо, бачите? От так вони повинні пост... пост... Ну, після дороги день удома і пересаджуйте. Але перед пересадкою не поливайте для того, щоб вам оце все не розкидалося, як мокра земля. І пересаджуєте, воно вам розлетиться, знаєте. А так перевалочку собі зробите, придушите тако акуратненько стаканчика. О, гляньте, ну. Дивіться. Отак от, дістаєте і ставите в новий горщик, в п'ятилітровий. Отаку красоту вам посилаю, глядіть. Мирного дня, щасливого вам дня.